Так, під'єднуємо самий дешевий генератор до п'ятнашки Deye. Deye п'ятнашка трьохфазна, генератор трьохфазний. Цілий день провіряли фазність, під'єднували кабелі, щоб, ну, прозванювали все, запускали, запускаємо. По прозвону по трьох фазах все бачить Deye, але не під'єднується. І методом исключения, як то кажуть, прийшли до висновку, що Deye не хоче під'єднуватись, тому що по електричним параметрам все окей, по роботоспособності генератора все добре. А от частота, еле знайшли, як переключається на генераторі, і побачили частоту. Воно на холостих обертах за 54 вольта, а то буває і 55. Спостерігаємо.
Так, спостерігаємо. Частота 54,9. 54,9 на генераторі. Deye бачить напругу, але не бачить, ну, не хоче під'єднувати генератор для зарядки акумулятора. 55 зараз. Так, частота. Попробуємо відрегулювати.
Будемо пробувати під'єднати Дею ще раз. Що ми зараз виключаємо. Навантаження. Так, спостерігаємо. Генератор трьохфазний на 15 кВт Дею працює. 3 кВт видає генератор, а 2,50 там ще на будинок йде. Що у нас тут? У нас тут це вхід генератора. До цього ми запускали генератор, він GenForce ставили, він нажимали, нажимаємо тут, спостерігаємо. Бачив напругу, але не давав навантаження. Чому? Я показував частота. Частота регулюється обертами холостого ходу, що вдалося понизити з 55 до 53 під навантаженням зараз ми бачили 52,4. Основні налаштування, які, ну, зазвичай, тобто завели, цей автомат включили, він його побачив, побачив напругу. Основні налаштування це зараз принуділовка, ну, така battery setting, бачимо GenForce, да, GenForce, це примусово даємо йому команду. Максимальний час 60. На всяк випадок поставимо зараз 100 ампер. 100 ампер. Сейчас. Ну, 90. Так, 90. Ок. Поставили ще раз. Далі. Тут ставимо GenForce, це примусово заряджаємо, тут теж ставимо 90. Так.
90. Ок. Так, генпорт. Генпорт. Ставимо 5 кВт, 6. 6 кВт. Да, ставимо 6 кВт. Ок. Так. Advanced я не знаю, деякі кажуть ген. А ну, вимкнулося. 6 кВт не подужав. Вимкнувся чомусь. Чи частота просіла? Не пішло. Так, спостерігаємо навантаження. О, там на вулиці ми чуємо, йому важко 6 кВт видавати. Вимкнувся. Зрозуміло. Так, це багато для нього. Зменшуємо. Так, на мінімалки працює. 3 кВт працює. Так, не знаю, що я там назнімав. Основні налаштування працюють. Тільки до 3. Ага, і ще було до цього. Перше він не хотів бачити, бо частота була велика. А потім він її побачив і видав ошибку W03 grid phase wrong. І тоді я перекинув дві фази, і він запрацював. Коротше, таке паскудне відео, як зазвичай, треба камеру купляти, бо чи штатив, бо що це я тут клацав, десь примерно зрозуміли всі. Все працює, зарядка йде. Так. Коротше, наклацали довго і ну, наклацали налаштування. Тільки даємо більшу потужність, хоча генератор написано 7,5 кВт, тобто по 2,5 кВт на кожну фазу. Ну як тільки ми нагружаємо 6 кВт, все звалюється. І назад пригали, пригали, поки ось не дійшли до 67, буквально на всьому. 67 і в налаштуваннях генпорта 3500, 3350 поставили. Ну, це соответствует, ставимо більше 4, чогось звалюється генератор і звалюється, не дає, ну, коротше, він від'єднується. Потім опять пробує. Коротше, там я дивився, на ньому падає частота з 52,5 до 51, а нижче 50 чомусь дає вже від'єднується.
От. Тобто, те, що я сказав, спочатку він його не побачив, прийшлось фази поміняти, grid W3 тут висіло. А взагалі, ми вже мучаємося з цим генератором, це випадково, що таки його під'єднали. Один день мучились, на що хазяїн для цієї ж батареї, ось ліфер, <laughs> рішення було прийнято таке: от LIFR charger на 48 вольт. Йому по барабану цей генератор зараз бачимо, що він під'єднаний навіть, він під'єднаний. Но в чому Deye не працює, треба Deye від'єднувати. Все це виключається, Deye, і напряму саму батарею через ці контакти цей прибор може заряджати від генератора 2,5 кВт дає по одній фазі. Тобто, маючи навіть однофазний генератор, ми можемо трифазну Дею з допомогою такого прибору заряджати, але він дуже дорого коштує. Такий приборчик на 50 ампер коштує почти 20 тисяч гривень. 20 тисяч гривень. Ну да, ну заряджає. Ну довго теж. Я думав, що ми. Чому я хотів під'єднати, щоб хоч би 6 кіловатами, батарея 15, щоб за 2,5 години бігом зарядити Дею. Бо мережі нема і дуже все печально. Ну, працює будинок, будинок працює, світло є, котел газовий топиться. Так що, ну, основні вимоги <laughs> під'єднати генератор. Під'єднали самий дешевий генератор, да, трьохфазний генератор, то неймовірно вицепили за ми 950 доларів, там, ну, 39,9 тисяч гривень. Трифазний 7,5 кВт. Тобто, ну, щоб заряджати. От, то ми попригали вокруг нього, але результат <laughs> не пахне 7,5, а пахне 3,5 кВт. Далі звалюється. Ну, добре, добре. По одній фазі теж він заряджав. По одній фазі я грузив більше чотирьох, він витримав. Тобто цьому прибору по барабану. Частота, все. От. От, і все. Ну, до зустрічі.